Я так розумію, що тут буде обриватися нитка, бо там десь крайчик нитки був. Підкладаємо. Сьогодні такі яскраві кольори в кадрі, аж не віриться. Дуже файно. Ось так виглядає моточок нині. Так само два клубочки на один моток пущу, я так собі думаю. Це буде зручно і комфортно. І логічно. Одразу вся пилюка пристає там, де мокро. Дуже зручно, що воно не летить по всій кімнаті. Можна буде лише сполоснути тазик. Чого я раніше так не зробила? Мудрість. Мудрість, вона з досвідом. <laughs> Друзі, щодо цієї моталки, то я її шукала в інтернеті, вона називалася wool winder, yarn wool winder, моталка для пряжі, там будь-які пошуки. От. Там, де я брала, її вже такої немає. От. Щодо як її використовувати, то плейлист є посилання під цим відео. Там всі мої лайфхаки, як її використовувати, щоб вона намотувала, щоб не потрапляла ниточка в механізм. Взагалі, що робити і як працювати з цією моталкою. Всі спроби. І ще в мене там багато таких от із залишків робіт. Я залишки намотувала на один моток, і воно мені створювало творчий настрій. От, наприклад, як ось такий моточок. У мене тут залишилася однорідна нитка. Я змотала в купу. Якщо буде темніша нитка, я її домотаю ззовні, якщо світліша, яскравіша, я її всередину змотаю, і з цього буде інклюзивна шкарпетка. Ось, наприклад.
От, то ось таких подібних проєктів. У мене там шаль така різнокольорова вийшла, що там іще було, я вже не дуже крепко пам'ятаю, але в тому плейлисті все це, всі мої спроби і помилки, все там. Так, і ось такий ще клубочок. В цей самий моток помістимо. Але ж скільки тут, матінка. Так, це відрізаємо, бо це буде неоднорідна нитка, і на машинці вона заплутається. Нам того не треба. Так, зв'язуємо таким чином, щоб нам легко було розпушити, потім розправити і заплести у полотно в'язане готове. Йой, о, файно є. Задовгі хвостики, зараз ми їх трошечки. Надто довгі хвостики також чіпляються скрізь, тож коротенькі хвостики і вузлик, який легко розв'яжеться.